Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
В західній політичній культурі немає ну, необхідності залазити у внутрішню політику. Вони дуже рідко взагалі висвітлюють внутрішні перипетії. Але я так бачу, що по Єрмаку пройшлися кілька разів так досить бульдозером. І причому видання Times, потім Financial Times, це дуже сильний, так би мовити, бульдозерна хірургія, я б сказав. І вона, мені здається, що досягла успіху. Так інтелігентно розставити, так би вони зізналися в тому, що вони барани, що вони не можуть нічим керувати. Тобто вони зізналися своїй повній некомпетентності, але в той час наживатися, грабувати бюджет ніхто ж не переставав. Згадаймо слова народного депутата від ЄС Михайла Бондара, який виніс інформацію з тимчасової спеціальної комісії про те, що під розслідування вже потрапили 20 мільярдів гривень. 20 мільярдів гривень. Якщо співставити, що отримують військові, ну, якого рівня споруди отримують, то дивуюся, там крадуть, по-моєму, взагалі кожну сотню, тобто із 199 гривень крадуть. Це просто катастрофа. Тому взагалі-то я можу, власне, почати всю нашу історію з того, як почалася розпасовка між Міненерго, потім Кубраков, Кубракова звільнили, і тут на виході з-за повороту підло вискочив хто? Мустафа Наєм. Теж зірка, блін. Так, Мустафа Наєм весь минулий рік розповідав, як там 10 мільярдів гривень пішло на зміцнення енергооб'єктів, захист енергооб'єктів, ну, діла дрова, все прекрасно. Але що на виході? Один удар, 8% генерації. Зміївська, Трипільська знищені. Потім ще Ахтирська, по-моєму. Ну, тобто, ну Центренерго дві станції знищені, просто одним ударом. Так а що ж ви розповідали, що майже 10 мільярдів гривень зайшло? Потім Наєм вискакує і на повороті починає мамою клясти, що йому Кабмін зажав 150 мільйонів євро, які прокредитував, по-моєму, Європейський інвестиційний банк.
І що? А де ж ті гроші? А під Шмигалем крісло зовсім не хитнулось при всьому цьому, що виявляється, що можна було кредитнути ну, тобто кредит отримати на одні цілі, а використати його на зовсім інші. Цікавезна історія. Так вже роздовбано все, і тут на виході з'являється, і з тіні виходить маршал Побєди. Тобто Зеленський на Берлінському інвестиційному форумі, на форумі від... Мало того, що це ж треба умудритися, вони під Берлінський форум викинули спочатку Кубракова, міністра, а потім ще й Мустафа Наєм звалив. Тобто дві ключових фігури в виконавчій владі, через які здійснюються відновлювальні проекти, викинуті з посад і не приїхали на Берлінський форум. Але Зеленський висмоктав з пальця про 1 гігават дерев на Марсі, я б сказав. Ні, так прикол же ж в цих маневрах полягає в тому, що якраз Кубраков і Наєм були певною вітриною для комунікації з Заходом. Ну, чомусь на Заході в них була непогана репутація. І в Наєма, і я б не сказав, що Наєм і Кубраков – це такі патріоти, згадаймо їх роль і місце в великому будівництві. Але вони після великого будівництва встигли вмити руки, а на обрій вилетів новий зв'язд. Містер Голік. Це серйозний зв'язд. Так, але по енергетиці. От наліпили, наліпили, наліпили галасу. І тепер я прикидаю, ще ж вилізла одна інформація. Вилізла інформація по тому, що НАК «Нафтогаз» старається, ну, всупереч того, що не сплати за спожитий газ там уже, ну, зашкалюють за мільярди всілякі. Він клянеться, що газ він поставить, але раптом випливли історії, що, виявляється, десь на балансі НАК «Нафтогаз» валялися газопоршневі генераторні станції. А що ж ви їх не встановили і не підготовили як резервні на випадок, ну, масових відключень? Він то з переляку Чернишов передав в Харків такі, по-моєму, одну станцію таку. А виявляється, ж західні партнери передали, ну, вони, я пригадую, що коли відбулися ці перші комплексні удари в жовтні 22-го року, на Заході заговорили про газотурбінні станції, газогенераторні. І ці станції, вони готові були, по-моєму, 150 штук їх передати, такі невеликі, які достатні були б для райцентрів.
І тоді Міненерго якось закосило, так би мовити, вдало, що моя твоя не понімає. Ні, так прикол ще ж полягає, що в тому, що зараз, по-моєму, на тлі оцих всіх дій виникає питання, а нафіга нам взагалі Міненерго? Воно ж не потрібне, тому що теплогенерація у нас приватна, Енергоатом у нас державна компанія акціонерна, Гідроенерго акціонерна державна компанія, Укренерго, ну, розподільник, самодостатній господарюючий суб'єкт. Що нам Міненерго буде дозволи на хатні електростанції сонячні видавати? Батальйон Мукачево треба створити, або батальйон Ужгород. Ну, а ні, батальйон Рава-Руська, по-моєму, тут батальйон Рава-Руська цілком підходить. Так що з енергетичним блоком, я думаю, що це, що Зеленський ляпнув у Берліні, це по суті діагноз системі всій енергетичній. Тобто ми дурачки, не чіпляйтесь до нас. Як воно світить, то воно само світить. А чого ви тоді з людей хочете гроші здерти? Оце питання. Тому, так от я скажу, що Міненерго нам потрібне для того, щоб спробувати з людей здерти максимум грошей. Оце головне завдання Міненерго – обдирати людей. Мало того, що зарплати і утримання цього всього апарату, я вже не кажу про зарплати в Укренерго, про Енергоатом ми взагалі мовчимо, мовчимо як ці. І що цікаво, а як же ж це, що в нас Галущенко і Котін, керівник Енергоатому, це ж креатури Деркача, який в розшуку за державну зраду. Що ж, а як же ж воно так трапилося? Що їх ніхто, жоден Єрмак, так би мовити, не замахнувся на вакансію керівника. Ну, а тепер же ж оце ж Голік у нас звізда. Це ще один діагноз системі. Чувак звалює з країни, будучи фігурантом розслідування НАБУ, звалює з країни через систему «Шлях», матка боска, і прекрасно оселяється в Відні. Я взагалі вважаю, що це, мабуть, спецоперація ЦРУ. Бо в Відні, якщо американці в Відні його чуть-чуть візьмуть за тестікули і гарно допитають, то всі фінансові потоки він розкаже і покаже, і приведе в квартиру, де деньги лежать. Чесно кажучи, те, що фігурує по НАБУ, по Голіку, це такі якісь смішні суми, там, по-моєму 1 мільярд 200 мільйонів фігурує. А загалом то через велике будівництво за ці роки було стирено 100 мільярдів гривень.
2,5 мільярди доларів пацани просто, ну, так би мовити, вдули, впихнули. Ні, але оцей, ну, взагалі, голік – це такий тестова смужка, де дві рисочки, так би мовити, на вагітність системи. Бо так як на ньому просто було вже зрозуміло, що ніхто нікого карати ні за що не буде, ні за яке розкрадання. Це навпаки розкрадання бюджету, це концепція ослаблення країни до швидшого перемир'я з Росією. <coughs> І що? І на виході ми отримуємо 20 мільярдів фортифікаційних. 20 мільярдів гривень. Це тільки частина того. А ще ж не вилізли по безпілотниках. Пригадується, що в 22-му році на безпілотники виділяли, по-моєму, 42 мільярди гривень, а в 23-му чи не 45. Тобто біля 100 мільярдів гривень на різні типи безпілотників випарувались гроші. А мільйона безпілотників як не було. От мільйон безпілотників там, де мільярд дерев, і там, де гігават маневрової генерації. Це все на язиці Зеленського. Я думаю, що його просто розмір його язика, він відповідає анекдоту про діда Опанаса, коли всі дівчата з селі ходять до діда Опанаса, а хлопці ревнують і питають: діду, а чого це хлопці, чого це до вас всі дівчата ходять, а до нас не ходять? А хрін його знає, сказав дід Опанас і облизав брови. Тобто, щоб так брехати, як бреше Зеленський, треба, мабуть, мати якийсь додатковий метр язика. Тобто, ну,
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.